Займалися такими дріб'язковим і любов'ю до себе. В кінці кінців вийшло так, що залишилися під одною сім'єю, яка розвиває такі. І освіту треба мати всім, розумієте? Як так може бути, що у вас половина мукачівців працює в Ужгороді? Так не може бути. Розумієте, мають бути комфортні умови для всіх. Як може бути, що Ужгород щороку, таке ж місто, як Мукачево, ну більше, звісно. Щороку у нас ми заробляємо більше, у нас більше забирають, але ми погано, і там поганий Ратушняк. А тут чудова команда, але щороку більше дотацій і більше грошей Ужгорода йде сюди. В цьому році вже 18 мільйонів від Ужгорода забрали і дають сюди. Так також не може бути. Ще недавно, до речі, Мукачево, Мукачівські безпеки і були донорами в область. До речі, були донорами в область. Чому зараз всі дотаційні? Ви знаєте, що сьогодні область дійшла до того, що крім Ужгорода 63% мають дотації. Що це таке? Я вам поясню. Ту гривну, що вам сьогодні платять, і кажуть, що це вони вам платять, ця сім'я Завидовська область. І не вони, а Закарпатська область. А 63 отримують від Києва. Єдиний Ужгород на себе заробляє. І ще й заробляє на Мукачеві. Так не може бути. Значить, щось не так в розподілі. Але взагалом, значить, дивіться, що треба зробити. Я знаю, що ви будете за мене голосувати. Перший закарпатець, пригніченого закарпатця, пішов президенту. Факт, факт. Значить, інші будуть через 5 років, 10, молоді, гарніші від мене, більш кучеряві і піти. Це дуже добре. Може, дівчата підуть і з більш гарною косою. І теж, слава Богу. Але розпочати з чогось треба було. Не можна пройти кілометр, щоб не зробити перший крок. Перше. Друге. Весь час ми чуємо і при радянській владі взагалі не дай Бог, тому що ще такі, як Стрижак, давали, до речі, розстрільні статті закарпатським русинам, які боролися за право називатися русин. Устій загравав з русинством, публічно нічого. Балога загравав, Різак загравав. Я перший публічно вийшов на центральний канал і сказав, моя мати русинка. Тут, до речі, є мої земляки з Лучок, от звідти мої коріння по матері. Це факт, факт. Нам треба було сказати, ми є. Це треба було сказати. І коли я сказав журналістам, якщо комусь не подобається, можете вийти. Ніхто не встав і не вийшов. Поважайте нас, шануйте. Третє, для чого це треба було йти? Безумовно, переможуть ті, хто вклали виборчу кампанію по мільярду доларів 4 рази. У нас самий нижчий рівень промисловості на тисячу людей. Самий нижчий рівень ходить, що від нас тікають. Да, безумовно, транснаціональні компанії в Угорщині роблять. А давайте спитаємо, чому сюди не приходять? Я вам відповім. І за цієї сімейки. Дивіться, за ці ж самі 10 років.
По сусідству маємо Львівська, звісно, велика область, значить, Франківська область менше за територію, менше за населенням. По економіці вище. Мають нафтопереробний, другий запускають, ми жодного. Спиртових заводів 7, ми жодного. Лікеро-горілчаних 3, ми жодного. І ми їмо їхні йогурти, сметану і дрогобицькі колбаси. А де закарпатські? Так не буде економіки. Там заплатили за колбасу, там за творог, там за бензин, там за спирт, там за горілку. Тому що ця сім'я сюди ніколи не пускала. Всі 15 років в Закарпатті розвивається тільки фірма Баро. Так не може бути. Має розвиватися все Закарпаття. Тому хто сюди приходив, хотів стати заводи, торгівельні центри, значить, якісь структурні галузі будувати. А структурні галузі у нас ще була 15 років, навіть 10 років тому назад, ще була, коли відбувається. Приходять, чому бізнес 63% в Ужгороді? Чому у нас 9% значить, населення, а території взагалі 0,5%? Інвестиції 70%, будівництво 63%, бізнесу 65%. Де вони зробили Буковель? А наш Драгобрат вищий. Тут є інфраструктура, не мають снігу, мають робочі місця. В Ужгороді нема безробіття. До нас вже заїжджають мадяри і словаки робити. Ви це знаєте, у нас на заводах працюють і словаки, і мадяри. В будівництві і на обробці роблять вже і румуни. Да, вже на посмінно приходять на виробництво робити. Нема. Це треба робити далі. Як далі? Та не треба ці зборки, ці зшивки, значить, крісла робити в Ужгороді Мукачево. Безпеку. Я називаю конкретні речі. Хто у нас крав державу і чому у нас нема грошей для того, щоб перейти в новий рівень. Нам треба переходити в новий.